Так. Це у нас, напевно, що Ніколайчук Олександр. Зараз Кархер забиває один нуль. Це у нас Олександр Ніколайчук, шістдесят дев'ятий. Ми вже помітимо цього гравця. Незрозумілих таких непорозумінь. Команди кричать, команди дуже заряджені на боротьбу. Зараз постріл з дальньої дистанції. У нього, не знаю, були і операції, і на колінах, і це все діло. І зараз він у захисті там відзахищався. І забивають. Заштовхали гравці команди. І тепер вже тут відзахищались гравці і не зміг забити. І це гол, друзі! Андрій Волошенко, який гол забиває? Миколаєнко віддає передачу. Ну що ж, як дуже заслабко. Дуже заслабко. Тут воротар виходить. І яка помилка! три нуль! три один. Вірніше, прошу вибачення, Мир... Мирослав Курочка.
Гол! Ні, друзі, це стійка, і тут другий постріл. Завершився у нас перший тайм. І, друзі, будемо дивитись з вами другий. А, матч такий дуже насичений. Kim Team програє. Четвертий. І зараз забиває Kim Team. Знову Таран. Таран віддає точну передачу. сімдесят сьомий зараз у атаці своєї команди, але у захисті. Дивіться, зараз біжить біг Бугаєць. Кьорхер зараз лівоногий гравець. Тут якраз під ліву ногу. Як же ж. І треба змінюватись. І зараз чотири в чотири. Тут Олександр Ніколайчук як технічно обходить двох з дальньої дистанції. І тут же тридцять п'ять секунд. Грати. Ось він момент. Знову Самір Гарашов. Самір Гарашов намагається. Ніколайчук, Гарашов там. І все, матч завершено. Кьорхер все ж таки витримав цей натиск і вийшов у фінал. Скільки ж не забила команда Kim Team, скільки ж вони могли забити, але не змогли. Не змогли. три два завершиться у нас поєдинок. В принципі,